Доброго дня, діточки! Я вас всіх запрошую на Масляну. Весь тиждень відпочивають, всіх млинцями пригощають, холод зими проводжають, а весну з теплом зустрічають. Масляна – одне з найулюбленіших українських свят, що корінням своїм сягає часів Київської Русі. Масляна вважається одним з найвеселіших свят у році. До наших днів збереглися не всі звичаї Масляної, проте одна найважливіша існувала, існує і буде існувати – це випікання млинців. Вважалося, якщо приготувати та з'їсти якомога більше млинців, то і тепла весна прийде швидше. А ще вірили, що з'ївши млинець на Масляну, ти впускаєш в себе трохи сонячного тепла, ласки та щедрості. Давним-давно люди зрозуміли, що сили природи відіграють велику роль в їхньому житті. Сонце дає світло і тепло, а значить, дає їжу і життя. Тоді сонце шанували вище всіх сил. Блин своєю формою і золотистим кольором нагадував предкам сонце, яке в кінці зими гріло все сильніше і сильніше. І саме млинець став смачним доповненням до свята прощання з зимою. Кожен день Масляної має свою назву. Понеділок – зустріч. У перший день прийнято зустрічати гостей, пекти млинці, прикрашати оселю опудалом із соломи. Вівторок – загравання. На другий день незаміжні дівчата влаштовували оглядини, звуть у гості або вирушають гуляти зі знайомими хлопцями. Наші предки вважали, що якщо в цей день не з'їхати на санях з гірки, то можна образити Масляну. Третій день Масляної відомий тещними млинцями розу, ласунка, перелом. Матір дружини запрошує зятя і годує його млинцями. У цей день кличуть у гості всіх бажаючих і пригощають їх млинцями. Четвер – розгуляй широкий. Вважається, що у четвер Масляна набирає свою силу. Окрім поїдання млинців, необхідно влаштовувати гуляння. П'ятниця – тещини вечори. Хоча зветься день тещини вечори, у вечір п'ятниці зять пригощає тещу, яка приходить до нього на млинці, а не навпаки. Вважається, що після цього у тещі із зятем налагодяться стосунки, буде мир і взаєморозуміння.
Субота – проводи, заловкіни посиденьки. Дружина цим вечором має покликати до себе сестру чоловіка, зовицю, пригостити її млинцями і подарувати цінний подарунок. Неділя – прощенний день або прощена неділя. Це завершальний день Масляної, а назва цього дня говорить сама за себе. У неділю прийнято просити один в одного прощення і таким чином очиститися перед Великим постом. В останній день Масляної чи Масниці спалювали опудало зими. Зимоньку сьогодні проводжаємо, знову через рік її чекаємо. Весноньку вже час нам закликати і прихід весни піснями наближати. Святкування Масляної супроводжується різними прикметами, часто пов'язаними зі спеченими млинцями. Основне повір'я – як масляну зустрінеш, так її і проведеш. Тому господині намагалися спекти якомога більше млинців і приготувати найбільшу кількість страв до столу. Заведено було вважати, що що більше млинців буде присутні на святкових застіллях, то заможнішою стане сім'я. Якщо млинці вийшли великими і пишними, значить, рік буде для всього будинку плідним і успішним. Прилипання млинців до сковороди або їхнє пригорання обіцяє неприємності. Якщо млинці погано пропеклися або просто вийшли негарними, то незабаром дім спіткають труднощі, а членів сім'ї хвороби. Без млинця не масляна. На горах покататися, у млинцях повалятися. Не життя, а масляна. Масляна об'єдуха, гроші приберуха. Хоч із себе все закласти, а масляну проводити. Не все коту масляна, а буде й Великий піст. Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, смачними млинцями всіх пригощаємо. Вітаю з Масляною! Нехай зима забере з собою все, що змушувало плакати та переживати. Натомість, щоб весна своїм квітом та теплим вітром принесла у домівки світло, добро та щастя. Вітаю всіх з Масляною!